Якщо кожен з нас зуміє зробити щасливою іншу людину, хоча б одну, на землі всі будуть щасливими. Це слова Юрія Нікуліна. А дарувати людям радість – це була його професія, професія всього його життя.
Дай подышать! Потом, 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 давайте. Ну, ну подняли бревна. Так, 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 так.
Лучше всего оценил профессию наш вахтер в нашем доме. Я однажды выхожу, он говорит, ну, на работу? Я говорю, на работу. Он говорит, завидую вам. Какая у вас профессия, а? Эх, вышел, повалял дурака. И все, деньги платят, все вот так хорошо. И кругом смеются. Говорит. Я так подумал, говорю, в общем, да, конечно.
Сьогодні його називають зіркою кіно, що не гасне, і не дарма. Уже більше півстоліття минуло, як його полюбили глядачі, а він залишається для шанувальників таким, як і тоді. Народився майстер перевтілень вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Його батьки, які проживали на той час в Демидові, були акторами. Коли хлопчикові виповнилося чотири роки, сім'я оселилася в Москві. У роки Великої Вітчизняної війни Юрій Нікулін був на фронті. Після повернення додому він почав вчитися акторській майстерності. На жаль, ні в один із вищих навчальних закладів Нікулін так і не зміг тоді вступити. Так Юрій Нікулін потрапив до студії клоунади, яка діяла при московському цирку на Цвітному бульварі. Я буду щасливим, якщо про мене потім скажуть, він був доброю людиною. Це не означає, що я завжди добрий, але доброта на першому місці, казав Юрій Володимирович. Всупереч прогнозам, які Юрій Нікулін почув при вступі до Інституту кінематографії, що його ніхто ніколи не буде знімати, в кіно він таки прийшов. Артист дебютував на екрані в тридцять шість років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він зіграв невелику роль піротехніка у фільмі «Дівчина з гітарою». У цій стрічці Юрій Нікулін вимовляє лише декілька реплік, але вони стали яскравими і вибуховими.
Видите, какая крохотуля?
Действительно, крохотулька.
Сейчас он у нас джикнет.
А может быть, в другой раз?
Другого раза не будет. Ложись! Я извиняюсь, товарищи. Не тот зажег. Сейчас повторим.
На кінець сцени свого першого фільму герой обіцяє вжикнути ще краще. І він стримав слова. Наступні стрічки за участю Нікуліна стали вибухово успішними. Фільм «Пес Барбос і незвичайний крос» поклав початок ролям, які забезпечили актору всенародну любов. Незабутній образ Бовтура зі знаменитої трійки в улюблених стрічках відкрили глядачам виняткову чарівність і життєрадісність актора. Юрій Володимирович Нікулін грав у багатьох улюблених народом фільмах. Персонажі цих фільмів – кумедні і ліричні, добродушні диваки.
Але актор грав не тільки комічні ролі. У фільмі «Коли дерева були великими» розкрився драматичний талант виконавця. Слід зазначити його гру у фільмах про Велику Вітчизняну війну, про яку він знав не з розмов. «двадцять днів без війни» – стрічка, в якій роль військового журналіста Лопатіна актор зіграв зі справжнім внутрішнім драматизмом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Нікулін очолив цирк, у якому пропрацював все життя. Популярним мене зробило кіно, публіка бачила в мені бовдура, і я публіці підігрував.